Я Володимир Андрієнко, і я Head of Research and Development департаменту в Uklon. Ми займаємося розробкою інноваційних продуктів, які основані на технологіях ШІ. Uklon – це продуктова IT-компанія, яка займається розробкою ride-hailing сервісу на ринку України. Ми займаємось розробкою та девелопментом інноваційних IT-продуктів, які основані на ШІ.
Що таке штучний інтелект і де його використовують?
Штучний інтелект – це таке абстрактне поняття, як парасолька. Ви вже використовуєте штучний інтелект, коли отримуєте рекомендації музики або нового серіалу, який би вам сподобався, чи замовляючи улюблену їжу, і коли вам назначається кур'єр у улюбленому сервісі доставки.
А як в Uklon використовують штучний інтелект?
Ми використовуємо ШІ для вирішення декількох задач. Перше – це допомагаємо створювати нові сервіси з тих інсайтів, які ми отримуємо за допомогою технологій ШІ. Друге – це ми автоматизуємо рутинні задачі, які раніше робили люди. Наприклад, раніше в нашому кол-центрі була обробка фідбеків, і до 90% всіх фідбеків проводили люди. Після того, як ми використали технології ШІ, ми пріоритизуємо ці фідбеки і деяку частину з них автоматизуємо. Тобто ми замінили частину людської праці за допомогою технологій. Також технології ШІ допомагають нам розв'язувати задачі, які раніше не можна було вирішити взагалі. Наприклад, ми недавно запустили сервіс Traffic Jam плюс ETA, який агрегує величезну кількість всіх координат водіїв, збирає їх, розподіляє на дорожні ноди, і ми завдяки цьому можемо знати ситуацію на дорогах в будь-якій точці міста в будь-який час. Раніше цього зробити було неможливо. Технології ШІ допомагають нам сегментувати аудиторію і отримати персональні рекомендації для кожної когорти. Алгоритми допомагають нам заглядати в майбутнє. Тобто ми тепер можемо предиктити попит та пропозицію. Ми знаємо, в який час, в якому місці у нас буде дисбаланс, і коригувати його. І останнє – це оптимізація існуючих алгоритмів. Ми вміємо рекомендувати точки посадки водіям, рекомендувати пасажирам адресу, яку вони будуть зараз обирати.
Які складнощі використання штучного інтелекту в Uklon?
По-перше, це інтерпретація результатів. Деякі моделі працюють як black box, і потрібен деякий час, і це навіть не завжди можливо, щоб правильно інтерпретувати результати, чому модель прийняла таке, а не інше рішення. По-друге, це довготривала імплементація. Ми вже зробили декілька проєктів, які працюють на проді, і насправді зробити весь проєкт з початку до кінця займає дуже довгий час. Необхідно імплементувати всі наші ML-алгоритми в загальну інфраструктуру компанії. І по-третє, це операційна підтримка. Коли ми імплементуємо кожний новий сервіс, у нас з'являється необхідність його підтримувати, перенавчати моделі, слідкувати за їх якістю. Також Uklon постійно розвивається, з'являються нові продуктові фічі, і нам необхідно адаптувати наші сервіси ML під нові реалії продукту.
Існує такий міф, що із-за новітніх технологій ШІ не буде роботи. Насправді це не так. Робота буде, як мінімум у нас. Я думаю, що ШІ дуже добре використовувати для того, щоб автоматизувати рутинні задачі. Є хороший приклад з нашого досвіду. Раніше всі наші відгуки з нашої клієнтської апки оброблювалися людьми. Після того, як ми застосували технології ШІ для пріоритизації і автоматизації цих фідбеків, тільки маленька частина цих фідбеків зараз оброблюється людьми, а все інше працює автоматично.
Які технології базуються на штучному інтелекті?
Ну, по-перше, це персоналізація контенту будь-якого. Це і тексти, відео, зображення і так далі. Тобто задача сучасних сервісів – це зробити підбірку рекомендацій для тебе таким чином, щоб тобі сподобалось те, що порекомендували, і те, що ти вже, можливо, бачив, а також ти знайшов для себе щось нове, чого ти ще не бачив, але тобі, вірогідно, це сподобається. Великий блок, який закриває ШІ, це автоматизація процесів. Якщо раніше генерацію картинок, музики, текстів необхідно було робити людям, то зараз більшу частину цього процесу може покрити ШІ. Ну і по-третє, це дуже складні обчислення, ті, які раніше було дуже важко зробити. Наприклад, в місті, там, де є сотні маршрутів громадського транспорту, десятки різних видів, ці технології дозволяють інтегрувати Smart City, тобто якісь складні маршрути, які ви можете розраховувати, і там буде точний предикт відстані, вартості і часу.
Які перспективи розвитку штучного інтелекту в найближчому майбутньому?
Зараз ми спостерігаємо експоненціальний розвиток. Відстань, умовна відстань між різними поколіннями моделей ШІ, вона дуже сильно скорочується. Вже зараз в вашому смартфоні ви можете спостерігати роботу десятка моделей, які допомагають вам користуватися звичними продуктами. Ці технології стають доступними для більш широкого загалу людей.
Які навички важливі для професійного успіху в сфері штучного інтелекту?
Справді є окрема професія – це дата-сайентисти, тому тут хард-скіли must have. Друга важлива якість – це вміння правильно інтерпретувати результати для того, щоб їх можна було використовувати в продукті. Люди, у яких добре розвинені хард-скіли, вони ще мають правильно ці хард-скіли і результати доносити до продуктових команд. Велика частина успіху – це вміння правильно проводити експерименти і тестувати гіпотези.
Які завдання найважливіші для цієї позиції?
Умовно, я б розділив всі задачі дата-сайентистів на два типи. Перше – це оптимізація існуючих алгоритмів або перевод так званих тупих сервісів на смартові. І друге – це використання технологій ШІ для того, щоб генерувати нові гіпотези і використовувати їх для створення нових продуктів.
Чим ви та ваша команда займаєтесь протягом звичайного робочого дня?
У R&D відділі 20 людей, в команді Data Science 4. Як правило, кожен день команди Data Science починається з стендапу, на який вони синхронізують свої дії, розбирають проблеми, які виникли протягом минулого дня, і починають роботу над своїми задачами. Кожен член команди працює над задачами з ініціатив. Це такий затверджений продуктовий план робіт на квартал. Частину часу команда витрачає на перевірку гіпотез і пошук нових вирішень задач. Ще частину часу вони використовують для того, щоб інтегрувати вже готові рішення, які раніше зайшли, в прод. Ми виділяємо близько 30% часу команди на творче завдання для того, щоб вони могли перевірити свої ідеї та гіпотези і знайти нові варіанти вирішення задач.
Яку книгу порадиш прочитати людям, які цікавляться штучним інтелектом?
Насправді я вважаю, що книги не завжди встигають за розвитком сучасних технологій, тому я б рекомендував підписуватись на провідних експертів у сфері AI та інженерні блоги великих компаній на кшталт Spotify, Netflix, Uber та Bolt.
А що по ChatGPT? Він замінить розробника? І скажи, використовував ChatGPT для написання коду? Тільки чесно.
Насправді ні, я не використовую ChatGPT для написання коду, але використовую часто для того, щоб перевірити код або швидко зібрати інформацію технічну про якісь налаштування певних API. Але нещодавно використовував ChatGPT для того, щоб вдало сформувати об'яву на OLX для продажу свого смарт-годинника.